Розділ сьомий. Світогляд фавстівських і буддистських народів. Дилема або-або. Виложена ідеологія не є фантазією ані мозковою теорією. Вона є практичним символом віри всіх здорових і шляхетних рас. Вона ж забезпечувала і забезпечує їм панування і посідання дібр цього світу. Тисячу прикладів дає на це історія. Ось що каже німецький філософ про римлян. Далі цитата. Війська уживалися для політичних підприємств, для здобуття багатств, слави, для абстрактного панування. Відносини до інших народів були чистими відносинами сили. Їх бог є лише капітолійський Юпітер, і вони не респектували сакра інших народів. Катон говорив по кожнім засіданню сенату своє «цетерум ценсео», і Катон був правдивий римлянин. Отже, римський принцип – це була холодна абстракція панування і примусу, як чистий егоїзм волі, принцип учину для чину. Монтеск'є каже, що було сталим звичаєм римлян зміцняти між собою карність. Публій Назіка казав їм без жодної потреби будувати воєнний флот. Байдикування лякалися вони більше, як ворогів. Кінець цитати. Серед них панував правдивий страх спокою, так характеристичний для могутніх рас. Вони були твердо переконані, що лише Рим мав приказувати іншим, і, власне, тому, що римляни, погорджуючи конкретним поодиноким змисловим, гонили за абстрактними, теологічними вічними вартостями, перемагали вони своїх занадто до конкретного прив'язаних противників. Римляни, пише той самий Монтеск'є, були славнолюбні з гордості, карфагенці – з жадоби. Перші хотіли панувати і приказувати, другі посідати. Внаслідок того останні провадили війну, не люблячи її, і тому підпадали владі Риму. Ту саму думку висловив і Корадіні, закидаючи землякам, що для них тому така тяжка була війна, що вони провадили її з пацифістичними настроями. Карфаген працював для дочасних дібр, для нього, немов для провансальця, самостійність постільки мала значення, поскільки не вимагала жертв у борні за неї. Для Риму ж самостійність була самоціллю, добром в собі, тому він став світовою імперією. Далі цитата. Програні битви, упадок торгівлі, вичерпання державного скарбу, повстання сусідніх племен могли змусити Карфаген прийняти найтвердіші мирові умови. Але для рішень Риму міродатним був лише огляд на його славу, а що він, як йому здавалось, не міг існувати без панування, то не було ані надії, ані страху, які могли б його змусити прийняти не ним продиктований мир. Кінець цитати.
Для Риму значило лише загальне, а не конкретне тілесне. Тому по битві під Каннами навіть жінкам заборонили проливати сльози. Для характеристики протилежного слезаво-людяного настрою здегенерованих рас, так близького нашим провансальцям, автор згадує трусість, нездарність і м'якотілість азіатських народів, а передусім Філіппікуса, який перед розпочаттям битви розливався сльозами на думку, скільки тепер загине людей. Інші сльози проливали ті араби, які плакали з болю, що їх начальник заключив завішання зброї. Кінець цитати. Це була відданість неіснуючому тілесному, лише одній абстрактній великій ідеї. Найшляхотніший ідеалізм, що його й тіні не мали гуманісти, який взносив ці народи на шпиль панування. Цим фанатичним духом, жадобою панування і відданістю ідеї своїй місії були перейняті й англосакси. Війна створила нашу імперію, війна і завоювання, каже лорд Робертс, переможець бурів, у Message to the Nation. І цю тезу доводить цілий ряд англійських істориків. Історик Сільї згадує з признанням про знану лише великим душам відвагу людей, які збудували імперію, і які були в суті речі піратами, не гуманісти, не євнухи були ці будівничі, лише поети чину, що носили далекі ідеї в собі, мали велич, потрібну, щоб доконати велике діло. Це було тяготіння до пригод відважних людей, що мріяли про блискучі діла, dreaming greatly. Мрійники, які перетворювали свої видива в дійсність, які ніколи не уникали небезпечної борні. Це були пірати й аристократи, адмірали й торгівці невільниками, це були люди типу славного отамана Джексона, якого бандитський напад допровадив згодом до підбиття полудневої Африки. Ті, про яких казав Кіплінг, що вони не були ні боги, ні діти, лише мужчини серед світу мужчин. Не сухі принципи, не недокровні теорії, лише далекозорі з залізним завзяттям люди, що дбали про завтра і про відірваний принцип панування, створили цю імперію, про яку ні один англієць не міг думати без дрожі захоплення. Ціла філософія тих людей була в цитованім уже вірші Бодлера. Вони від'їздили, щоб від'їздити, щоб задовольнити свою жадобу пригод, або, як казав один з конкіскадорів Уолтер Ралей, щоб відкривати незнані країни, завойовувати їх і взяти їх в ім'я короля в посідання. Чим відрізняється ця філософія від римської? Про неї каже Токвіль, далі цитата. «Справа, якої успіх потрібний для Англії, є в очах англійця справою завжди справедливою. З засади, що інтерес Англії є міркою справедливості, плинула безоглядність англійської політики супроти всього, що їй стояло на дорозі. Тверда й немилосердна в задавленню бунтів, байдужа на терпіння й скарги тих, над якими панувала. Ця раса спричинилася рівночасно більше для людської цивілізації, як яка-будь інша». Сорель бачив аналогію між античною людиною героїзму і людиною, що вибирається на підбиття Фар-Вестлі. Типовим виразником цієї енергії був Форд, який казав: Все є можливе, глядіти все наперед себе, безнастанно думати про нові проблеми, власне, такий спосіб думання створює нове становище, в яким є все можливе. Кінець цитати. Як це різниця від залізних законів історії, ходу еволюції і тому подібне? Теодор Рузвельт казав: людина, що любить чужі країни так само, як свою, шкідлива для суспільності. Кінець цитати. Боронити свій край і дбати про його велич – це найвищий закон. Це є вперта невсипуща енергія сильних народів, відвага шляхетних рас, абсурдна, спонтанна, з байдужістю і погордою до втіх і вигоди тіла, до життя й добробуту. Шпенглер уважає взагалі цей дух за дух оксцидентальної цивілізації. Характеристичними прикметами її є, далі цитата, переборення опорів, активність, рішучість, самоутвердження, боротьба проти важінь моменту, проти близького, схопимого, накинення того, що має загальність і тривалість. Кінець цитати. Цей світогляд цілковито суперечний азійському, індуському. Далі цитата. Історія західнього європейця – це доля, якої він сам прагнув, індуська – доля, що йому притрапилася. Кінець цитати. Його ідеал – це від моментальної змислової дійсності суворо відділене абстрактум. Це вища поезія сили, непогамованої волі, пристрасті змітати всі перепони. Це поезія того божевільного Лесі Українки, який волю здобуває, щоб гнатися на безвість до загину. Воля влади – це не сама експансія, це експансія як переможення лиш змислового, те, що перескакує своїм духовим зором через мене, тебе, через ближніх, через тепер і тут, це стремління до безконечного, в сенсі простору, як і в сенсі часу. Ця людина мала свого Бога не в змисловім окруженні, яке треба було б перемогти, лише в невидимім, яке треба було здійснити в боротьбі і змаганні. Хто має свого Бога, той, каже Гюйо, для нього, для великої мрії, відкидає догоди цього світу. Чи не цю думку мав і Шевченко, який аж тоді хотів линути й молитись до Бога, коли він спалить оскверненну землю? Такий є дух Окциденту, і коли деякі його народи хиляться до впадку, то не тому, що не переймаються засадами фальшивої гуманності і справедливості, але тому, що цей дух, як ми його щойно схарактеризували, від них відлітає. І навпаки, тому що були погружені в свій сон невільника барвисті народи, що не приймали цієї всеодушевляючої ідеї. Я говорив вище про те, як занепад цієї ідеї волі життя й влади в однім напрямку умлівіч тягне її атрофію і в другім.
Хто не вміє нападати, той не вміє боротися. Тен каже, що буддийська доктрина, яка зачала з заборони всякої агресивної війни, скінчила забороною війни оборонної. В противність до Платона, який вимагав інстинктову ненависть до ворога, буддизм проповідує любов до нього. Де панує ця доктрина, чужинця трактується як свого. В противність до зокциденталізованого аріянства, яке ідею вічного ставить над все дочасне, в буддійських країнах ліпше є шанувати свого батька і матір, аніж служити небесним і земним богам. Коли ця доктрина злагіднила людину, пише Тен, то за ціну її змертвечення. Ця доктрина ослабила людей, що визнавали її. Вони стали менш чинні і більш соціабельні, і від того часу менше руйнували і менш творили. Цікаво, що і Тен приходить тут до протягнення знаку рівності між афірмацією і негацією Гегеля, між занехаянням експансії, відпочинком і смертю. Цитований нами німецький філософ бачив свій ідеал у суворо відділенім від змислового абстрактумі, другий – в абстрактно загальнім, ворожім усякому партикулярному і всьому втіленому. Буддисти натомість засвоїли собі за ідеал якраз щось протилежне цьому. Цим пояснюється і та незначна роль, яку грають буддистські раси в історії. Бажання, воля є правдива сила в емоціональнім світі. Народи, позбавлені цих бажань, цих пасій, які журяться лише зберіганням роду і продовженням його, мусять згинути. Ті, що посідають цю волю атрофованою або ослабленою, лишаються позаду в життєвій боротьбі. Продовжуючи свої спостереження про буддизм, Тен каже, що пропаганда буддистів «покиньте ваші пристрасті, толеруйте ворогів, лишіть ненависть, скільки в цім драгоманівщини, не для європейської людини». Далі цитата. Їх мудрість не зроблена для чинних рас Європи. Буддистська наука кличе до зречення, а ми хочемо діяти. Пригадується знов Гете, спочатку був лише чин. Вона нас учить нічого не бажати, а у нас бажання є сильніше за життя. Нарешті, як винагороду за наші зусилля, вона нам обіцяє нірвану, наш рідний соняшно-кларнетний спокій, цілковитий відпочинок, якого сама ідея лякає нас. Сакія Муні прийшов не для нас, він нас не врятує. Кінець цитати. Це не є ідея Окциденту. Далі цитата. Нація, яка, відкидаючи всяку ідею слави, блеску індивідуальної вищості, зводить все до задоволення матеріальних прагнень мас, себто до заспокоєння потреб насолоди найбільшого числа, стане готовою жертвою для завоювання. Хто хоче спасти своє життя, губить його. Інтерес ніколи не зможе угрунтувати чогось. Маючи страх перед речами великими героїчною посвятою, він доводить до стану ослаблення і деморалізації. Кінець цитати Ренана.
Живуть і панують лише раси, які не знають сумнівів, які не задумуються над правом на власне існування і на існування коштом слабших і нездар. Раси, які покладаються не на обставини, але на свою невгнуту силу, для яких розріст і їх ідея є догмою абсолютною, нерелятивною, шукаючою санкції вартістю. Далі цитата. Бо не знати, чи від початку світа можна назвати однісіньку культуру, установу або релігійну науку, якій би вдалося утриматись, стаючи на засади яких вартість вважалася лише релятивною. Кінець цитати. Сильні народи – це ті, в школах яких вливалося залізо в душу дітей, а не розслаблюючі доктрини загальної справедливості, пошанування ворогів. В цих двох світоглядах, окцидентальнім і буддійським, втілюється боротьба рас сильних з расами слабкими, які лише в дегенерації сильних бачать свій рятунок. Але кожна здорова нація, яка не хоче згинути, повинна стрясти з себе буддизм, бо він є смерть і гибель. Далі цитата. Мрійники про всесвітній мир і братерство народів, каже Шпенглер, це духові провідники фелахства, це лише інша форма пацифізму. Здане на себе саме міркування, інтелект, все було вороже життю і історії, не войовниче. Світовідчування всього расового, рішення бути суб'єктом, а не об'єктом історичного розвою, бо третього немає. Коротко, воля влади мусить тепер боронитися перед доктриною, якої прихильники думають заступити дійсне логічним, владу фактів абстрактною справедливістю, долю розумом. Колись переміг Рим решту античного світу тим, що зумів викреслити з своєї політики фелахські інстинкти. Успіх фелахів означав би зречення нації з історії не на річ вічного миру, лише на річ інших. Кінець цитати. Така фелахська нація вернула б до первісного стану спокою, знаряддя в руках інших, до стану, який хитається між довгим терпінням і переминаючими вибухами люті. Чи треба звертати увагу читача на аналогії, які мимоволі самі напрошуються? В кожнім разі в однім Шпенглер мав рацію. Люди будуть вічно ритися в землі, будувати піраміди, завойовувати країни, організовувати неорганізоване і боротися між собою. Хто хоче вирватися з-під влади цього закону в ім'я фелахського миру і загальної справедливості, лишиться його пасивним виконавцем. Хто не хоче працювати для своїх абстрактних ідеалів, працюватиме на фараона. Лише ця дилема стоїть перед нами.